Доброго часу доби. Хотів би пояснити по відео, яке буде далі, там, де я склав трактора. Ситуація слідуюча. Я їду по вулиці, в напрямку траси, грубо говоря. І тут, щоб там не розвертатися, бо машини катаються, і тут є така площадка, я розвертаюся. Ну, я запізно повертаю, ну, дивлюсь, вроді би вписуюсь. Ну, яка ситуація? Зараз тут ні хрена не видно, і слідів моїх не видно. Там на відео видно слід трактора. Йде отак слід трактора, потім хоп і пішов в сторону. Получається, тут дорога вище, тут нижче. І в момент цього спуска трактора я йшов третьою на павершифті, я скидаю половинку кнопкою, і він в цей момент тут льот під снігом. Він якби приклинює колеса, і прицеп його штовхає далі. І вже траєкторія трактора не як колеса повернуті, а пішов він прямо в отой пеньок. От валом я вмантулився. А в принципі по траєкторії я мав би тут пройти собі спокійно. Отут, як завжди, розвертаюся за один прийом, розворот роблю на площадці. А виходить, удар прийшовся в оцей пеньок, я от валом, і мене склало. Думаю, ну поламав так поламав, думаю, зараз здам вперед трохи чи назад. Але як виліз з трактора, побачив ото, як прицеп в скло вперся. За малим я його не видавив. Приїхав колега, екскаватором зачепили стропами, відтягнули прицеп, і я поїхав на ремонт. Далі після відео огляду цього моменту вже покажу, що там ремонтується. Ось що з хрестовинкою трапилося. Ось вилка, що на трубу розламала. Так, це кардан не той. Це з МТЗ. У нас колекція йде. Ну, труба рівна, трубі нічого. Зараз хрестовинку переб'ю і буде запасний карданчик. І з тої труби буде в мене кардан не 6-6 шліців, а буде 6, а тут буде 8. По прицепу зараз покажу теж. А по прицепові якось так. Я думав, тут шліцеву зігнуло. Думаю, відріжемо, відцентруємо, приваримо. А тут не так то було, тут аж подшипник, походу, вклинив, і оцей вал весь він. Зараз телефон. Коротше, вал зігнутий теж. Зальот, боєць. Зараз будемо знімати це все.
Так, хлопці їхали по справах, привезли мені запчастинки. Так, це цей, що нам підходить. А цей треба поміряти, да? А, перехіднички теж мені. Так, все швидко, оперативно. Все робиться як має бути.